Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Військовослужбовець з Волині Василь Сікора отримав нагороду від Міністерства оборони України. Про це повідомила волонтерка Валентина Маціюк. Відомо, що Василь Сікора – житель села Бужани Мар'янівської громади, який з перших днів вторгнення пішов боронити рідну землю. Майже два роки під кулями, поранення, госпіталь і знову на бойових. Завжди захоплювалася мужністю цього, здавалося, ще зовсім юного захисника, який пройшов і побачив дуже багато на свої роки, який зробив дуже багато для нас з вами. Дякуємо за захист, пишаємося, йдеться у дописі. У Луцьку п'яний водій вчинив Д Т П. Як інформує патрульна поліція області, ввечері дев'ятнадцятого січня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Кравчука та Домни Гордіюк сталася аварія. Патрульні, які прибули на місце, з'ясували, що сорокадев'ятирічний водій «Шкода Фабія», рухаючись на заборонений червоний сигнал світлофора, не надав перевагу у русі транспортному засобу «Рено Меган», який їхав на зелений. Під час спілкування із кермувальником «Шкода» поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти тест за допомогою приладу «Драгер». Результат показав дві цілих тридцять одну соту проміле. Відтак інспектори склали на водія протокол. На Волині вогнеборці врятували будинок від пожежі. Як інформують рятувальники, дев'ятнадцятого січня о дванадцятій п'ятдесят чотири ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про задимлення у дерев'яному житловому будинку на вулиці Набережній у селі Борочиче Мар'янівської громади Луцького району. На місце події прибули рятувальники, які о тринадцятій п'ятдесят вісім вже ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції пічного опалення. І на продовження. Надвечір дев'ятнадцятого січня у Луцькому районі зайнявся легковий автомобіль. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Так, ввечері дев'ятнадцятого січня о двадцятій сорок дев'ять рятувальники ліквідували загоряння легкового автомобіля у селі Колодяжне. На гасіння використали один ручний ствол. Причина пожежі – несправність електричної системи. У Луцькому районі оголосили карантин через пташиний грип. Спалах виявили в одному із особистих господарств. Як повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби у Волинській області, у зв'язку з виявленим дев'ятнадцятого січня в одному з домогосподарств у Рожищі грипу птиці відбулось засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Луцькій районній держадміністрації.
Так, територію радіусом три кілометра довкола цього подвір'я у Рожищі є буферною зоною, а територія радіусом десять кілометрів – зоною спостереження. Суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність із розведення, утримання та обігу птиці, рекомендують не здійснювати господарські зв'язки із зазначеною територією. Як зазначають у Держпродспоживслужбі, високопатогенний пташиний грип може призводити до швидкої загибелі птиці без будь-яких завчасних симптомів. Далі все українські новини. Окупанти продовжують обстрілювати Україну. У ніч проти двадцятого січня російсько-окупаційні війська завдали чергового авіаційного удару, запустивши по Україні ударні безпілотники типу «Шахед». Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Так, окупанти використали для атаки сім ударних дронів. Силами та засобами протиповітряної оборони України вдалося знищити чотири ворожі безпілотники. За інформацією повітряних сил З С У, росіяни запускали дрони з району Приморсько-Ахтарськ у Росії. Безпілотники збивали мобільні вогневі групи Сил оборони України. П П О працювала у межах Одеської, Миколаївської, Черкаської та Хмельницької областей. Решта три безпілотники не досягла своїх цілей. Крім цього, вранці двадцятого січня ворожі війська обстріляли Куп'янськ Харківської області з артилерії, пошкодили приватний будинок. Як повідомив голова О В А Олег Синєгубов, на даху будинку виявили снаряд, який, на щастя, не здетонував. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом протягом доби артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів області. Росіяни знову замінували окуповану ними Запорізьку атомну електростанцію. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Так, за його словами, міни по периметру ЗАЕС у буферній зоні між внутрішньою та зовнішньою огорожею об'єкта, які раніше були виявлені командою МАГАТЕ та вилучені у листопаді дві тисячі двадцять третього року, тепер знову на місці. Це закрита зона, недоступна для робочого персоналу станції. Генеральний директор Гроссі повторив, що наявність мін суперечить стандартам безпеки МАГАТЕ, зазначив він. У звіті Гроссі також йдеться про те, що цього тижня ЗАЕС на кілька годин втратила безпосереднє резервне електропостачання реакторних блоків, що стало останнім інцидентом, який підкреслює постійні ризики для ядерної безпеки та захищеності на станції. Росіяни відправили до тимчасово окупованого Мелітополя лікарів із Санкт-Петербурга для лікування свого особового складу. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Так, як ідеться у дописі, на тимчасово окупованій території ворог має відчутний дефіцит кадрів по усім напрямках, адже більшість населення або залишило регіон, або не співпрацює з ворогом. Щодо медиків, то окупанти ще й не довіряють українським лікарям, адже розуміють, що вони тут загарбники.
Відтак, зазначають у спротиві, Р Ф змушена звозити своїх лікарів на ротаційній основі, аби надавати доступ пораненим окупантам. У Мелітополь загарбники завезли лікарів із російського Санкт-Петербурга. Також повідомляється, що наразі медична система регіону колапсує та обслуговує лише військових і тих, кому потрібна невідкладна допомога. Суд відправив бізнесмена Ігоря Мазепу під варту до двадцять сьомого лютого з альтернативою внесення застави у майже триста п'ятдесят мільйонів гривень. Про це повідомляє Суспільне. Ігор Мазепа, його брат Юрій і ще кілька людей отримали підозри у заволодінні землями Київської ГЕС. При цьому прокуратура клопотала про заставу для Ігоря Мазепи на суму сімсот мільйонів гривень, а для Юрія Мазепи та інших фігурантів – п'ятсот мільйонів. За даними Держбюро розслідувань, Ігоря Мазепу затримали на спробі виїхати з України. Слідчі вважають, що він намагався ухилитися від затримання. Водночас у компанії Мазепи кажуть, що він їхав на економічний форум у Давосі, де мав заплановані зустрічі щодо інвестицій у його Криворізький цементний завод. І до новин світу. Десятки тисяч людей зібралися дев'ятнадцятого січня у німецькому Гамбурзі на демонстрацію проти правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Про це інформує Associated Press. Так, подія у другому за величиною місті Німеччини виявилася найбільшою у низці протестів, що почастішали за останній тиждень через обговорення крайніми правами депортації мільйонів іммігрантів, зокрема і тих, хто має німецьке громадянство. Міська поліція повідомила, що вдень на набережній біля озера зібралося близько п'ятдесяти тисяч осіб. Водночас організатори називають цифру у вісімдесят тисяч та стверджують, що через велику кількість людей не всі змогли потрапити на акцію. За словами організаторів, мітинг завершився достроково, оскільки через велику кількість демонстрантів виникли проблеми з безпекою. Румунські фермери розблокували пункти пропуску Сірет-Порубне і Халмеу-Дякове. Рух вантажівок вільний як на в'їзд, так і на виїзд з України. Як повідомляє Держприкордонслужба, перетин кордону здійснюється у звичному режимі. Для вантажівок діє електронна черга. Також у п'ятницю дев'ятнадцятого січня фермери припинили блокувати пункт пропуску Вікову де Сус, що навпроти українського Красноїльська. Проте фури через цей пункт можуть їхати тільки порожніми. Україна та Словаччина працюють над втіленням трьох масштабних енергетичних та інфраструктурних проєктів. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Перша прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко під час поїздки до Братислави обговорила з віце-прем'єр-міністром з питань відновлення, плану стійкості та використання фондів Є С Словаччини реалізацію трьох масштабних проєктів у сфері інфраструктури та енергетики.
Зокрема, вони обговорили кроки, необхідні для пришвидшення реконструкції міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Вельке-Капушани. Як ідеться у прес-релізі, сторони також порушили питання створення нових прикордонних переходів та потенційні спільні зусилля для створення залізничного сполучення Київ-Кошице з використанням ширококолійної інфраструктури від станції Ужгород до території Словаччини. За даними Свириденко, робота над покращенням логістичної та транспортної інфраструктури між Словаччиною та Україною сприятиме більшій мобільності українців, зручності пересування Європою та посилить українські кроки до євроінтеграції.